Вітаю, друзі! І сьогодні я хотіла поговорити про реставрацію кінотеатру «Батьківщина». І я хочу нагадати, як це було, адже має бути якесь розуміння причинно-наслідкового зв'язку таких грандіозних витрат у час війни. І так, «Батьківщину» ремонтували за грантові кошти та кошти з міського бюджету. І ця сума за час ремонту значно роздулася. Грантодавець цього проекту – німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. І було виділено 900 тисяч доларів гранту. Міська рада мала дофінансувати лише 200 тисяч доларів. Але згодом транш з міського бюджету зріс утричі до 600 тисяч доларів. Отож, ціни будівлі оновили за 1,5 мільйона доларів. І це за сьогоднішнім курсом виходить 62 мільйони гривень. Я, напевне, не помилюся, що таких ремонтів, як зазнало наше місто за останні військові роки, раніше і не бачили. А фантазія замовників саме на цьому проєкті розгулялася не на жарт. Грошей не шкодували від слова зовсім. Зробили «Батьківщину» на совість, на чиюсь розкішну, широку і дуже дорогу совість. Загальна площа «Батьківщини» виходить 2000 квадратних метрів, і ремонт одного квадратного метра обійшовся, грубо кажучи, 738 доларів. До речі, відкриття цього палацу розкоші вразило буквально усіх. Бутерброди з червоною рибою, з хамонами і в'яленими овочами, вишукані десерти, столи гнулися від ресторанних делікатесів, які приготували для цього помпезного відкриття. Таке враження, що сюди зібралися дуже голодні люди, адже для того, щоб їх нагодувати, Луцька міська рада витратила з бюджету 172 тисячі гривень. А дехто з запрошених не мали, виявляється, де ночувати, то їх поселили в готель, і на це міська рада витратила 100 тисяч гривень. А ці кадри зняті біля стін монастиря, куди луцькі пенсіонери сходяться, щоб безкоштовно поїсти. Тут, правда, роздають не червону рибу.
Є, робимо, кутю варимо, паски замовляємо на Пасху. То так, а так серед будня, що хто жертвує, то й даємо. Сьогодні давали гречку, ляшки, пряники і хліб.
Те болить, те болить, а туди вийдеш, тут півгодинки постоїш та й візьмеш, наїсися, та й добре. Ще в мене син, син у мене, він інвалід, я за нього клопочусь. Я і тут беру, і ми з ним обідаємо.
От і все.
А скільки от у вас пенсія зараз? Скільки ви отримуєте?
2600 чи що, щось таке.
Не вистачає вам на продукти?
Ні. Каша, суп, ковбаса, одна, друга. Ну, різні, різні. Ну, печиво, ну як є.
Насправді в нашому місті є куди вкласти 1,5 мільйона доларів. Уявіть собі, якби за ці кошти зробили соціальну їдальню, в якій можуть поїсти нужденні, зробили б новий сиротинець або ж центр для реабілітації військових. Але ж ні, зробили бізнес-центр. Щоправда, які бізнес-потреби задовольнятиме цей центр, це поняття дуже незрозуміле. В оренду приміщення не здається, воно замкнене на ключ. А для чого призначені усі ці величезні зали, не знає навіть балансоутримувач, а перебуває воно на балансі Луцькреклами. Керівник Луцькреклами Олександр Ковальський сказав нам, що в оренду воно не здається. Але якщо воно не буде здаватись в оренду, яким чином воно буде заробляти?
Це послуги. Це послуги з організації заходів, тому що тут не просто оренда приміщення, там є технічні обладнання, меблі, світло, ну і багато інших речей, які не можна назвати орендою.
Тобто все-таки платити будуть за це все діло?
В ідеалі ми плануємо за декілька років вийти, скажімо так, в прибуток з тому, щоб цей будинок сам себе окупляв.
Дивіться, яка цікава ситуація виходить. Цей бізнес-центр чомусь перевели на баланс Луцькреклами, хоча він міг би бути на балансі відділу комунального майна. Скільки коштує замовити оці послуги і яким чином це буде відбуватись?
Дивіться, наразі просто ще не остаточно не затверджений штат, який буде тут працювати. Тобто фактично ще це в процесі формування все відбувається, тому ще і не надаються якісь інші послуги, крім того, як використання подієвого холу залу.
А який штат тут буде? Скільки людей планують найняти?
Наразі я не маю остаточної інформації, тому що це в процесі обговорення.
Якщо його здавати в оренду, це потрібно робити через аукціон, я так розумію. Ніякого аукціону не проводили. Іде зима, приміщення на 2000 квадратних метрів доведеться утримувати, навіть якщо ним не користуватимуться. Ці витрати знову ж таки лягають на бюджет. В 2000 квадратів це треба буде і опалити приміщення, і будуть і за утримання цього будинку будуть значні кошти.
Так.
От звідки будуть фінансуватися це?
Ми плануємо найближчим часом все це запустити, щоб це активно запрацювало.
Ну, ви говорите дуже абстрактно, найближчим часом, колись там, ну коли це все буде? Якщо,
Найближчим часом ми зробимо все можливе для того, щоб це запрацювало.
тобто, але якщо людина хоче, от, наприклад, орендувати це приміщення на місяць, на два, на рік, на 2 роки, це не буде...
Угу. Подієвий зал неможливо орендувати на місяць.
А решту?
А решта найближчим часом буде визначено, як воно буде працювати.
Ясно. А хто це буде визначати?
Найближчим часом ми визначимо, хто це буде визначати.
Ми також спробували взяти коментарі у представників Луцької міської ради, а зокрема звернулися до заступниці міського голови Ірини Чебелюк, але вона нам відмовила у коментарі з приводу приміщення кінотеатру «Батьківщина», зіславшись на те, що вона дуже зайнята.
У Ірині Іванівні розписаний день, їй не зайде. І люди є зараз.
Тобто вона не має часу, так?
Ви можете перезвонити 37 920.
Я зрозуміла. Добре, дякую. Якщо його не планували здавати в оренду, то для чого, чи вірніше для кого його відремонтували? І чи не буде так, що незабаром відремонтовану «Батьківщину», яка стоїть прямісінько у центрі Луцька, віддадуть умовному дядькові в оренду на 49 років у зв'язку з тим, що приміщення дорого утримувати? Щось схоже відбулося з будинком Прайзлерів у старому місті. Тільки будинок Прайзлерів потрібно ще реставрувати, а тут усе вже новеньке і готовеньке. Ну що ж, побачимо, в цьому місті, так як і у цій країні, уже не дивують ніякі контрасти.